Усім доброго дня! А в мене на огляді сьогодні будинок у центрі міста. дванадцять соток землі. Ходімо на перегляд віртуальний уже прямо зараз. Причому він на два входи абсолютно автономних, тобто можна зробити тут ще окремо стоячу будівлю, фактично розділити навіть по документам і зробити в'їзд на дві сторони. Дуже цікавий варіант для людей, які хочуть збудуватися зовсім поруч, або ж мати свій затишний куточок з величезною ділянкою. Плюс до всього хочу сказати, що місце просто казкове. До центральної частини міста, фактично до парку, тут кілька хвилин, але ти на ділянці відчуваєш тут, чесно, півники поруч кукурікають. Тобто дуже тихо і спокійно, максимально, але ви при цьому живете у місті. Ціна адекватна, дев'яносто дев'ять дев'ятсот на віддачу цей будинок. Телефонуйте прямо зараз.
І так, почнемо наш огляд. Одразу хочу почати зі своєї історії, тому що в мене нещодавно друзі купили дуже подібний будинок на цей, але в районі Корея, теж з схожим розташуванням, як це у нас, і надзвичайно задоволені, тому що перебудували трішки, зробили утеплення зовні і тепер комфортно проживають. Цей варіант насправді дуже хороший, тому що ми маємо дванадцять соток землі, причому під'їзну ділянку з двох абсолютно автономних вулиць. Тобто, фактично, існуючий будинок, який він у нас зараз стоїть, він має свою під'їзну зону, ось там прямо, ви бачите, є ворота, але є ще під'їзд на іншу частину ділянки, і фактично там уже навіть почали робити фундамент, тобто там можна збудувати абсолютно ще один автономний будинок. Тож, цікавий досить варіант, дійсно подільна у нас земля, і взагалом будинок повністю в житловому стані, тобто він готовий до заїзду і він знаходиться у місті, це район П'ятничани. Я сюди на автівці від офісу, він у нас на Соборній вісімдесят вісім, дісталася за сім хвилин. Тобто, ви розумієте, розташування це у місті, це не те, що ви на околицях якихось проживаєте. І так, по плануванню, ви бачили, велика коридорна зона, деякі кімнати, в тому числі кухня, у нас пройшли ремонт. Фактично, ось такого формату у нас дуже простора, класна кухня, повністю мебльована. Я хочу, знаєте, ще від себе відмітити, тому що ви ж по відео це не відчуваєте. Будинок жодних сторонніх запахів, абсолютно не сирий, жодної плісняви, нічого. Його реально ще утеплити і прям ну зовсім можна проживати, плюс довести до е, якогось там стану ремонту ще наші житлові кімнати. Ви зараз подивитеся. Санвузол величезний, бачите, який великий, все встановлено, бойлер є, газ у нас тут є, тобто все по комунікаціям проведено. Далі ось такого формату кімната раз, спальня найбільша, величезна, і ще одна кімната фактично теж доволі непоганого розміру. Хороший варіант будинку, на нього дуже цікава ціна, його готові продати, телефонуйте.